Той вгорі запалив срібні зорі, до пізнань ясний розум створив, дарував гарні ранки чудові і до істини шлях нам відкрив, все збувається, що забажаєш. Він помилує, що не робив. Якщо щиро, серце ти маєш, нам ж треба, щоб світ нас змінив. Нам ж треба, щоб всі повернулись, і нехай далі проходять роки, не грішили, і мов схаменулись, і згадали, що ми є людьми, нам ж треба, щоб ми шанували, очі дім, де він нас поселив, щоб усьому людьми залишались, якщо хочемо, щоб він нас цілив. Щоб ми слухали серце і совість, щоб раділи щасливо жили, хоч і ідеколи складно натомість, щоб завжди залишалось людьми, хоч і ідеколи складно натомість, щоб завжди залишалось людьми.